Динамо влетіло Ференцварошу. Не витримали ні футболісти, ні вболівальники, ні Олександр Шовковський. Михайло Мудрик розрядив свою гармату. Та результати жеребкування 1/4 фіналу Кубку України. Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобаєчка, партнер проекту Favbet. Як ви зрозуміли по локації, я у Полтаві. А це, по-перше, значить, що не було на каналі оперативного огляду, бо я був у потязі, але це говорить про те, що ми зібрали для вас все найцікавіше, бо матч то був ввечері, а зараз вже обід. І почнемо ми з жеребкування Кубку України. Там було неймовірно кайфово, бо просто погляньте на результати цього, друзі, жеребу. Полісся Верес, дербі Вовків, Динамо Рух, 100% буде гаряча гра. Олександрія Шахтар, я навіть фаворита назвати не можу. Ну і Вікторія Буковина, ну просто шалено, просто кайф, жеребкування видалось шаленим, власне. І на кожен з цих поєдинків я чекаю, і кожен з цих матчів насправді я хочу глянути, бо відчуваю, заруби будуть просто шалені. Ну, про українське поговорили, далі полетіли у Європу. Михайло Мудрик нарешті налаштував своє ППО. Вибачте, просто не міг не сказати цей вже народний жарт. У матчі третього туру Ліги конференції Челсі розгромив Ноа з Вірменії з рахунком 8-0. Михайло Мудрик вийшов у стартовому складі і забив дуже красивий гол. Потужно, сильно, розгромно, і навіть в таких поєдинках забити це досить важливо. Ну а далі позитивного, на жаль, не буде, бо київське «Динамо» влетіло в Ференцварошу 0-4. Матч розбирати не будемо, голи показувати не будемо, сіль на рану сипати не будемо. Поглянемо на те, що відбувалось навколо. Ну хіба крайком ока ми згадаємо і поглянемо на фол Дубінчака, через який «Динамо» майже весь поєдинок грало в меншості. Як на мене, це ну просто показ класу. Навіть не конкретно футболіста, а київського «Динамо» наразі. Київське «Динамо», яке в УПЛ мені дуже подобається. Ну, втрачати концентрацію, здавалось би, в таких епізодах, де нічого не передвіщає біди. Дубінчак в цій ситуації абсолютно в непотрібному епізоді втратив концентрацію і вкрай грубо сфалив. Втратив концентрацію і підвів команду. Клас гравців «Динамо» не дав сконцентровано відіграти. І хоча доволі рівний суперник, і як і в матчі з Шахтарем Young Boys, тут ми побачили таке. Я зараз не порівнюю, не подумайте мене. Не подумайте мене. Не подумайте, що я зараз хочу порівняти Шахтар і Динамо. Просто це якась дуже дивна історія. Де запал, де емоції. У другому таймі все було нормально, поки Динамо не пропустило після жахливої помилки. Ви аналізуєте, далі робіть свою роботу, а ми будемо робити свою. Ця втрата концентрації в цьому матчі – це фактично хрест для Динамо у Єврокубках. Ну, хоча насправді шанси є. І якщо поглянути на цю табличку, Дуже сильно в це пірнати не будемо, але шанси у «Динамо» ще є. Вони достатньо примарні, безумовно. Але вони є.
Ніколи не можна здаватись. Нещодавно ми дивились Кубок України, і там Вікторія перемогла ЛНЗ, хоча в них мало хто вірив. Днями були шалені матчі Мілана проти Реала або Спортінга проти Манчестер Сіті. Так і ми, українці, не можемо здаватись і маємо рухатись до перемоги, зокрема беручи участь у зборах. Благодійний фонд «Небо Перемоги» спільно з Uklon запустили збір коштів під назвою «Операція Грім» на 1000 FPV-дронів. Мета збору 20 мільйонів гривень. Як підтримати збір, ви бачите на своїх екранах. Донатами на банку Монобанк, підключенням благодійної підписки в мобільному застосунку Uklon і донатами під час кожної поїздки. А також за кожну поїздку класами бізнес та прайм Uklon задонатить 10 гривень на збір. Uklon систематично співпрацює з благодійним фондом «Небо Перемоги», аби наші захисники були забезпечені найсучаснішими FPV-дронами. І завдяки цьому вже понад 1000 FPV-шок нашим захисникам передали. Але, звісно, треба продовжувати допомагати нашим воїнам. Долучайтесь разом до перемоги.
Ви знаєте, ці емоції Шапаренка, ці емоції розпачу після гри, при всій повазі, але я щиро не розумію, про що це особливо в моменті з Миколою. Гри не було, боротьби не було, ну нічого не було абсолютно з того, що би хотілося побачити вболівальникам. Я насправді здивований, бо київське «Динамо» останнім часом радувало. В цьому поєдинку я не побачив нічого, за що я хоча б трішечки можу зачепитись, сказати браво, київське «Динамо». Ну, ви хоча б боролись, але програли. Ну, взагалі не було абсолютно нічого. Абсолютно пустий матч, і коли після нього ти бачиш такі емоції розпачу, ти не розумієш, через що ви так... Ви вигравали 1-0, і вам на останній хвилині 2 забили? Це абсолютно якась дивна історія, на мою думку. І ще більш дивно, що Шапаренко під час гри завівся. Я розумію вболівальників, зараз я вам покажу відео, ось воно на ваших екранах. Я розумію вболівальників, які лютували, ну емоції просто випирали, але від київського «Динамо» я такого не чекав. Я розчарований не стільки результатом, як тим, що футболісти київського «Динамо» не показали те, що вони можуть показувати і що вони вже показували, певно, десь останній рік. Мене це дуже сильно здивувало. Такий от мій підсумок. Такий от мій підсумок. Найгірше, що хочеться сказати, це задати питання, точніше, це наш рівень футболу нині такий, що ми маємо отак в матчах з Ференцварошем мучитись, чи що? На такому питанні я це відео, друзі, закінчую. Залітайте в коменти, у мене сьогодні все. Почуємось.